В одному з минулих відео ми з вами говорили про життя піратів. Сьогодні давайте поговоримо про тих, хто створив піратство, яким ми його знаємо, і водночас був найбільшим їх ворогом. Це імперський флот Великої Британії. В вісімнадцятому столітті Британія перетворилася на найбільшу морську державу світу. Після поразки Іспанії та Нідерландів в сімнадцятому столітті саме британський флот став головною силою, що визначила баланс у Європі та й за її межами. Морська торгівля, а також контроль над колоніями і панування на морях – це три основи, на яких трималася імперія. До початку дев'ятнадцятого століття Британська імперія охоплювала величезні території – Північну Америку, Карибські острови, Індію, частину Африки, Австралію та численні острови в Тихому океані. Фраза «імперія, над якою ніколи не заходить сонце» була не перебільшенням, коли на одному кінці світу наставала ніч, на іншому підіймалося британське сонце. Економічна система повністю трималася на колоніальній торгівлі. З Індії надходили чай, спеції і текстиль. З Вест-Індії, що є територією сучасної Малайзії та Індонезії, цукор, ром і тютюн, а з Африки – золото, слонова кістка та раби. Британські кораблі вивозили до колонії промислові товари, тканини, метал та зброю. Ці маршрути утворювали замкнуту систему, відому як трикутна торгівля, яка забезпечувала постійний прилив прибутків до Лондона. Флот відігравав центральну роль в підтриманні цієї системи. Королівський військовий морський флот Royal Navy охороняв торгові шляхи, супроводжував купецькі судна і блокував порти ворогів. Після тисяча сімсот сьомого року, коли Англія та Шотландія об'єдналися в єдине королівство, ресурси нової держави дозволили утримувати найбільший у світі флот. До кінця вісімнадцятого століття він складався з сотень кораблів від невеликих шлюпів до лінійних суден із сотнею гармат. Корабельні верфі працювали беззупинно. У Портсмуті, Чатамі, Девонпорті тисячі робітників будували кораблі для флоту. Для одного сімдесятичотирьохгарматного судна потрібно було понад дві тисячі дубових дерев. Будівництво контролювало адміралтейство, державна структура, що керувала всім морським відомством Британії. Флот був не тільки зброєю, він був головним інструментом британської політики того часу. Завдяки ньому Британія могла впливати на події в будь-якій частині світу, проводити блокади, висаджувати війська, підтримувати колоніальні адміністрації. Він став гарантією того, що жодна держава не зможе кинути виклик британській торгівлі чи її заморським володінням. Саме тому вісімнадцяте століття стало золотим віком Британського моря. Флот забезпечив економічну перевагу, військову силу і політичний вплив. Для більшості британців море було не межою, це була дорога, якою йшли багатство, слава і влада їхньої держави. Військовий корабель вісімнадцятого століття був мікрокосмосом імперії, замкнутим суспільством зі своєю ієрархією, законами та порядком. На борту середнього лінійного судна могло перебувати від чотирьохсот до семисот осіб.
Кожен з них мав своє місце – від адмірала до хлопчика-порохоноса. Командування здійснював капітан, призначений адміралтейством. Під його керівництвом діяли лейтенанти, майстри, боцмани, штурмани, артилерійські офіцери, лікар і капелан. Офіцери належали до вищих верств суспільства, часто мали освіту і зв'язки, тоді як більшість матросів походили з бідних родин портових міст. Між цими групами існувала соціальна дистанція, але дисципліна змушувала їх діяти як одне ціле. Життя на кораблі було сурово регламентоване. День починався з ранкового сигналу, підйому вітрил або барабанного бою. Кожен член екіпажу мав свою вахту, чергування, що тривало по чотири години. Під час вахти треба було підтримувати порядок на снастях, перевіряти гармати, лагодити вітрила, стежити за курсом. У проміжках короткий відпочинок у тісних кубриках між гарматами, де кожен мав лише кілька квадратних футів простору. Побутові умови були важкими. Повітря в трюмах було вологим і спертим, їжа одноманітною, солоне м'ясо, сухарі, горох і ром. Вода дуже швидко псувалася, тому моряки часто пили розбавлений алкоголь, який запобігав хворобам, але сприяв пияцтву. Поширеними були цинга, дизентерія, лихоманка. У лікарів не вистачало ліків, і більшість ран лікували спиртом, оцтом і перев'язками з грубого полотна. Дисципліна трималася на страху. Будь-яке порушення, непокора, крадіжка, сварка чи сон на вахті каралося батогами. Покарання відбувалися публічно, щоб інші бачили наслідки. Капітан мав майже необмежену владу. На морі його слово було законом. Втім, жорсткий порядок забезпечував виживання корабля. У бою від узгодженості дій залежало життя всіх. Попри суворість, служба у флоті вважалася почесною. Вона давала стабільне харчування, платню і можливість побачити світ. Дехто служив добровільно, інші за наказом чи через примусовий набір. Але в більшості матросів корабель ставав єдиним домом на довгі роки. Кожен великий британський корабель був не просто зброєю. Це була самодостатня громада, здатна місяцями не бачити берег. На ній жили, працювали, хворіли, карали і навіть помирали. Корабель мав власний ритм, який не залежав від суші. Вітрила як крила, гармата як серце, команда як тіло. Це був світ, що плив сам по собі, підкорений законам моря і волі капітана. Більшість моряків британського флоту вісімнадцятого початку дев'ятнадцятого століття походили з найнижчих верств суспільства. Це були сини фермерів, робітників, рибалок або мешканців портових кварталів, де життя часто обривалося від голоду чи хвороб. Для багатьох флот був єдиною можливістю отримати їжу, одяг і платню, хоч і ціною повної покори і власного життя. Велика частина екіпажів комплектувалася примусово. Так звані press gangs, вербувальні загони, мали право хапати чоловіків просто на вулиці або в тавернах і відправляти їх на кораблі.
Але попит на моряків був настільки великим, що поступово почали набирати навіть дітей. Хлопці віком від десяти до чотирнадцяти років брали як помічників Ship Boys або Powder Monkeys. Вони подавали порох у бою, переносили накази, чистили палубу і вчилися морській справі від старших. Причина такого набору була дуже практичною. Дорослий, який не мав морського досвіду, часто не витримував суворих умов служби, постійної хитавиці, браку сну і фізичних навантажень. Діти, навпаки, швидко пристосовувалися і не боялися висоти. Вирісши на кораблі, юнак знав усі снасті, команди та правила. З нього виростав досвідчений моряк, який міг служити десятиліттями. Життя на нижній палубі було важким і одноманітним. В вузькому просторі між гарматами моряки спали в гамаках, що вдень прибиралися, аби звільнити місце для роботи. У спеку повітря ставало настільки нестерпним, а під час штормів вода затоплювала трюми. Матроси носили простий одяг із грубого полотна, харчувалися солоним м'ясом, сухарями і горохом. Питна вода швидко псувалася, тому щодня видавали порцію розбавленого рому. Грог. Робочий день складався з безкінечних обов'язків: чистка палуби, підтягування канатів, лагодження снастей, тренування гарматної команди. Кожен мав свою роль, і невиконання наказу каралося жорстоко. В бою моряки нижньої палуби працювали в диму та шумі, де не видно було навіть сусіда. Їхнє завдання – заряджати і стріляти, утримуючи лінію вогню. Матрос рідко мав можливість піднятися по службі. Лише одиниці досягали звання боцмана або майстра і ще менше ставали офіцерами. Але навіть на найнижчих посадах ці люди були основою флоту. Саме вони керували вітрилами, лагодили корпус, боролися зі штормом і вогнем. Їхня робота була непомітною, проте без неї жоден корабель не міг залишити порт. Багато хлопчиків, що потрапили на флот у дитинстві, не доживали до двадцяти років. І все ж саме ці люди створювали силу, якою пишалася імперія. Для Британії моряк нижньої палуби був водночас гвинтиком системи і її справжнім фундаментом. Його життя минало серед дерев'яних стін, солоного вітру та наказів, що не обговорювалися. Так формувався той тип людини, для якого море було не професією, а його долею. Морська могутність Британії не могла існувати без постійної боротьби. Впродовж вісімнадцятого століття її головними суперниками залишалися Франція та Іспанія, періодично також Нідерланди та Сполучені Штати. Війни за колонії, торгові шляхи і панування на морях перетворили Атлантику, Кариби та Середземне море на головні театри бойових дій. Французький флот, підсилений іспанськими союзниками, неодноразово намагався кинути виклик британському пануванню. Битви при Квебеку, Гавані, біля Лагоса чи Квебекської затоки стали епізодами глобального протистояння, яке охоплювало всі океани. Кульмінацією цієї боротьби стала битва при Трафальгарі тисяча вісімсот п'ятого року, де адмірал Гораціо Нельсон розгромив об'єднаний франко-іспанський флот. Після неї британська морська перевага залишалася незаперечною протягом усього дев'ятнадцятого століття.
Саме в цій битві приймав участь лінійний корабль «Вікторія». Типовий лінійний корабль мав від шістдесяти чотирьох до ста гармат, розташованих у кілька ярусів. Тактика британців базувалася на принципі лінії баталії. Кораблі ставали один за одним, щоб усі гармати могли вести бічний вогонь. Бій вівся на короткій дистанції у щільному диму від пороха. Видимість часто зникала після перших залпів, і екіпажі орієнтувалися лише на крики офіцерів і звуки гармат. Бездимний порох з'явився набагато пізніше. Кожен залп міг рознести дерев'яний корпус противника, а уламки ставали смертельною зброєю для людей на палубі. Умови бою були надзвичайно жорстокі. Вибухи, дим, уламки дерева, вогонь і крики поранених створювали картину, яку важко було забути. На нижніх палубах працювали гарматні команди по десять-двадцять чоловік на кожну гармату. Вони заряджали ядра, підтягували шнури, гасили вогонь і продовжували стріляти, навіть коли навколо падали товариші. Лікарі та хірурги працювали просто під час бою, ампутуючи кінцівки без знеболення. Попри небезпеку, британські моряки відзначалися високою бойовою дисципліною. Тренування, муштра і суворий порядок дозволяли підтримувати злагодженість дій. Флот діяв як єдиний механізм, наказ капітана передавався миттєво, а кожен член екіпажа знав, що робити. Саме ця організованість всередині корабля та поміж кораблями дала змогу Британії перемагати сильніших за численністю противників. Крім великих битв, важливу роль відігравали дрібні сутички, перехоплення торгових суден, рейди проти піратів і конвоїв. Для імперії це було питання не лише честі, а й економіки. Утримання торгових шляхів гарантувало існування самої держави. Тому кожна морська перемога мала значення, яке виходило далеко за межі військової слави. Після Трафальгара британський флот став символом стабільності. Жодна країна вже не могла кинути виклик його пануванню. Відтоді будь-який ворог, що з'являвся на горизонті, знав, за вітрилами британських кораблів стоїть вся міць імперії. До початку дев'ятнадцятого століття британські кораблі курсували в усіх відомих морях світу. Флот охоплював величезну територію від Атлантики до Індійського океану, від Карибських островів і до Тихого океану. Жодна інша держава не мала настільки розгалуженої морської присутності. Британські бази, склади та порти утворювали глобальну мережу, що з'єднувала метрополію з її колоніями. Основні маршрути пролягали трьома напрямами. Перший – Атлантичний, через Гібралтар і Кариби до Північної Америки. Другий – східний, навколо мису Доброї Надії до Індії та Китаю. Третій – південний, через Австралію до нових поселень і китобійних вод. На цих шляхах британські кораблі перевозили товари, війська, поселенців і пошту, підтримуючи постійний обмін між континентами. У колоніях флот виконував не лише військові, а також адміністративні функції. Капітани кораблів часто діяли як представники влади, укладали угоди, забезпечували порядок і контролювали торгівлю. В багатьох випадках саме моряки першими встановлювали контакт із місцевим населенням, прокладали шляхи для подальшої експансії.
Порти Бомбея, Калькути, Гонконгу, Кінгстону чи Гібралтару стали опорними пунктами Британської імперії. Служба у віддалених морях була важкою, виснажливою. Кораблі місяцями не бачили берега, екіпажі страждали від спеки, нестачі їжі та цинги. У тропіках моряків переслідували лихоманки, а у північних широтах морози й штормові вітри. Однак саме завдяки цим рейсам Британія забезпечила постійний потік ресурсів і прибутків. Жоден інший вид транспорту того часу не міг зрівнятися з флотом за ефективністю, масштабом та швидкістю. Торгові компанії, насамперед Ост-Індська, діяли під захистом військових кораблів. Флот супроводжував каравани суден із чаєм, прянощами, бавовною та шовком. На зворотньому шляху ті самі кораблі везли до колоній тканини, зброю, машини та чиновників. Цей обмін став основою економічного зростання імперії і одночасно засобом контролю над її підданими. Морська присутність забезпечувала не лише торгівлю, а також наукові дослідження. Під захистом військових кораблів здійснювалися експедиції Джеймса Кука, Джозефа Бенкса, Чарльза Дарвіна. Вони створювали нові карти, збирали зразки флори і фауни, відкривали острови, що ставали британськими володіннями. Так флот сприяв розвитку географії, медицини і природознавства. Для простого моряка все це означало нескінченну подорож. Він міг побувати в Індії, Африці, на Карибах, але всюди бачив одне – британський прапор, який майорів над фортами і гаванями. Море стало простором, де зливалися торгівля, наука і влада, і за кожним обрієм стояла та сама імперія, яка не знала меж. Морська експансія принесла імперії багатство, науку і владу, проте одночасно створила систему, в якій людське життя часто не мало ваги. Під вітрилами британських кораблів світ змінився, і не завжди на краще. Щоб підтримувати флот і колоніальну торгівлю, необхідно було утримувати сотні кораблів та десятки тисяч моряків. Умови служби залишалися надзвичайно тяжкими. Цинга, дизентерія, малярія, поранення – звичайні супутники морського життя. До появи свіжих продуктів і розуміння ролі вітаміну С тисячі моряків гинули не від боїв, а від хвороб. Лише в другій половині вісімнадцятого століття завдяки експериментам Джеймса Лінда і практиці роздавання лимонного соку ситуація поступово змінилася. Не кращими були умови і у колоніях, куди приходив флот. Під виглядом цивілізаційної місії Британія запроваджувала систему примусової праці та економічного підкорення. Рабство офіційно підтримувалось до тисяча вісімсот сьомого року, а його наслідки відчувалися ще довго після його скасування. Торгові кораблі перевозили мільйони африканців через Атлантику, і хоча військовий флот пізніше почав боротися з работоргівлею, саме він раніше її і охороняв. Утримання імперії потребувало безперервних воєн і насильства. Моряки брали участь у каральних експедиціях, блокадах і висадках десантів у колонії. Для місцевого населення поява британських кораблів часто означала не захист, а втрату незалежності. І все ж у самій Британії ці дії сприймалися як прояв доблесті та захист національних інтересів.
Поряд із жорстокістю колоніалізму розвивалася наука з технікою. Флот став лабораторією нових винаходів – морських годинників, картографії, медичних практик. Навігаційні спостереження дозволили точніше визначати довготу, а морські лікарі започаткували дослідження тропічних хвороб. Багато з цих досягнень стало основою сучасної медицини і географії. Таким чином, британський флот був одночасно джерелом прогресу і символом нерівності. Він відкривав нові землі, але підкорював народи, рятував від хвороб, але нищив мільйони життів. Його історія – це історія контрастів між славою адміралів і долею звичайних моряків, між багатством метрополії і бідністю колоній. Сила імперії трималася на тіні, яку вона сама і створювала. У британському суспільстві тих часів моряк займав суперечливе місце. З одного боку, флот був гордістю імперії, і кожна перемога на морі сприймалася як національне досягнення. З іншого, звичайний матрос залишався бідняком, який рідко отримував визнання за власну працю. Моряки були невід'ємною, але малопомітною частиною системи, що забезпечувала існування Британської імперії. Королівський флот утримував десятки тисяч осіб, а у роки Великих війн, зокрема наполеонівських, на службі перебувало понад сто тисяч моряків. Більшість із них походила з робітничих або сільських родин. Їхній соціальний статус був низьким, а умови життя не відрізнялися від тих, що панували на нижніх палубах кораблів. Попри це, флот вважався одним із небагатьох шляхів для людини без грошей і освіти до стабільного заробітку і певного соціального захисту. Кар'єрні можливості існували, але були дуже обмежені. Видатна хоробрість і грамотність або технічні здібності могли привести матроса до звання боцмана чи майстра. Деякі моряки ставали навіть штурманами або дрібними офіцерами, особливо якщо служили довго і мали великий досвід. Втім, піднятися вище було майже неможливо без освіти, зв'язків чи походження з офіцерської родини. Таким чином, флот зберігав соціальну ієрархію, властиву всьому британському суспільству. Моряки отримували платню, але вона надходила нерегулярно. Під час довгих плавань гроші накопичувалися, і після повернення багато хто швидко їх витрачав на пияцтво. Більшість ветеранів залишилися без заощаджень і підтримки. Деякі отримали пенсію або місце в закладах для поранених і старих моряків. Проте місць в таких закладах бракувало, і багато хто закінчив життя в портових притулках або просто на вулиці. Ставлення суспільства до моряків було дуже суперечливе. Під час війни вони вважалися героями, символом мужності і дисципліни. Після війни – звичайними робітниками, часто небажаними у мирних містах через пияцтво і безробіття. Попри це, флот залишався джерелом національної гордості. Імена адміралів, таких як Дрейка, Гоу, Нельсона, увійшли в історію, але за кожним стояли тисячі безіменних матросів, чия праця забезпечила ці перемоги.
З часом уряд почав запроваджувати реформи – поліпшення харчування, медичного огляду, скорочення покарань. Це поступово підвищило престиж служби, і вже в дев'ятнадцятому столітті флот став більш професійною інституцією. Однак навіть тоді суспільство бачило в моряку насамперед працівника, а не громадянина. Для Британії моряк був одночасно інструментом і символом її сили. Його життя рідко потрапляло на сторінки газет, але саме він забезпечував безпеку морських шляхів, торгівлю і добробут метрополії. Без цих людей імперія, що простягалася через океани, просто б не могла існувати. До середини дев'ятнадцятого століття британський флот став військовою силою і основою національної ідентичності. Він визначав зовнішню політику, економіку і навіть культуру. Фраза «Rule Britannia, Britannia rule the waves» відображала не лише патріотизм, а реальний стан речей. Жодна країна не могла кинути виклик британському пануванню на морях. Моряки, які колись були безіменними робітниками імперії, стали уособленням її сили та стійкості. Флот сформував спосіб мислення британців. Острівна держава сприймала себе як окремий світ, відділений від континенту водою, але з'єднаний із усім світом морськими шляхами. Саме море зробило Британію відкритою до нових ідей і водночас замкнутою у власній впевненості і непереможності. Морська торгівля сприяла розвитку промисловості, банків і страхових компаній. Без флоту не було б ані промислової революції, ані економічної могутності, що визначила дев'ятнадцяте століття. Вплив флоту відчувався в культурі. Пісні, балади та морські прислів'я стали частиною народної традиції. В літературі моряки з'явилися як символ мужності і витривалості від романів Дефо до Мелвіла і Конрада. Образ моря став метафорою долі націй, морські перемоги – головними сюжетами живопису та театру. Навіть в мирний час Британія зберігала культ моряка як охоронця своїх берегів і честі. Водночас спадщина флоту мала і темні сторони. Економічне зростання метрополії було побудовано на експлуатації колоній і праці мільйонів людей у віддалених регіонах. Морська перевага забезпечувала торгівлю і систему політичного контролю, що визначила долю багатьох народів. Проте, з плином часу ці сторони історії стали предметом осмислення і критики. У двадцятому столітті британське суспільство почало розглядати свою морську історію не тільки як джерело слави, а ще й як урок. Попри зміни, роль моря залишилась ключовою. Сучасний британський флот не має тих масштабів, які були колись, але його традиції, дисципліна, точність, почуття обов'язку збереглися. Пам'ять про моряків живе у пам'ятниках, музеях, піснях і старих верфях. Кораблі, що колись борознили океани, тепер стоять в гаванях як символи епохи, коли море визначило їх хід історії. Спадщина моря – це не тільки історія кораблів і битв. Це також історія людей, які служили на цих хвилях, часто без імен, але з усвідомленням, що саме вони тримали на плаву всю імперію. Їхня праця, знання і досвід стали великою частиною британської свідомості, яка сьогодні зберігає особливу повагу до моря і тих, хто йому служив. Сьогодні ми прожили один день британського військового флоту.
Це складна історія людей, що жили в своїй епосі, зі своїми цінностями, страхами і переконаннями. Їхній досвід – це частина ширшої історії людства, прагнення підкорити стихію, віднайти шлях, збудувати щось більше, ніж саме життя. Якщо подивитися за обрій, можна побачити не лише імперію, а людину-моряка, який стояв на палубі, дивився вдалечінь і не знав, чи повернеться додому. Саме в цьому справжня сутність морської історії. Не в гарматах і прапорах, а саме в людях, які ризикували всім заради майбутнього, яке вони навіть не побачать. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам близька історія людей, що творили світ навколо нас, залишайтеся з нами. Попереду ще багато днів, у яких оживає минуле. Не забудьте поставити лайк, не забувайте поставити вподобайку і підписатися, це дуже допомагає в розвитку каналу.